Всім привіт! Радий всіх бачити на каналі, на цьому відео. Хочу записати хоч один день турніру. Не було можливості писати всі ці дні. Трошки запари на роботі, тим паче, що на новій роботі треба, коротше, більше часу приділяти. Ось таку оборону у мене стоїть, якщо хто не бачив. І ось вона отак от тримає. В принципі, дуже чудово. До речі, дякую Саші із Волині за те, що підсказав, як поставити краще. Так. Так. Да, Саші Волинь із Альянсу Волинь зі Стиля. Дякую ще раз. І погнали. Давайте я вам покажу, як у мене вчорашній день ось пройшов. Оце була остання оборона. Чесно, мене дуже здивувало, тому що перед цим були ось такі ось оборони, які я пройшов. Якби. І, типу, останній бій, думаю, зараз просто буде якісь монстри. А в итогі ось отаке мені дали. Так, поразки у мене поки що дві поразки. Одна бабці і одна Старласу. Якби. Але, по-моєму, тут, а, тут не в нуль було, здається. Так, нулик тільки на бабці. Тобто я тут майже виграв, по-моєму, мене чисто дощемив оцей і оцей Роман. <clears throat> Тому давайте останній день турніру хоча б проведемо разом. Погнали. Так, у нас гаторка в центрі. Форцис. Так, ну, в принципі, в принципі, щоб менше хіла було. Давайте, в принципі, так і підемо. От такою я от ходив останню, останній бій. І підемо цей бій, думаю. Да. Так, погнали. два один один підемо. два один один один. один один один. Так, ну, в принципі, пропоную одразу таке от комбо робити. Через червоні і фіол. У нас зарядився наш Людвіг. Ми його вмикаємо. І І можемо, в принципі, ось таке комбо запустити. Через червоні і сині. Гаторка в будь-якому випадку походить. Але, ну, типу, будемо переживати і будемо її вбивати. У нас тут і жовтий зарядився. Якби чудово. Так, у нас ще один хід на форцесі. Давайте зараз ми його акуратненько ось так скинемо сюди трієчку зелених. І будемо тепер по центру якби бити. Зрізаємо їм атаку. Так, тут ще добре, що у нас немає ніяких гоблінів. Не гоблінів, а цих. Ой, забувся. Гарнізончиків, які будуть нам мішати нашому свинюку. Тому робимо ось так. Зараз Релій може когось восстановить. Ну, ми будемо надіятися, що він нікого не восстановить. Давайте так от трічку в пустоту прокинемо. А, не побачив. А, ну, в принципі, у нас, якщо сходить е- Лімонвуд, то він сходить тільки у цього. О, ще й нормально. Так, давайте б'ємо сюди, сюди, сюди. І все, завершили. Чудово. Я дуже люблю швидкі туріки. Це прям must have. Так, і у нас друга бабка. Друга бабка. Фіол. Мабуть, тут потрібно брати Уве. Так, хто у нас іще? Пу-пу-пу-пу. Так, друзі, є така ідея. М, Є така ідея взяти дуже стареньку, дуже стареньку квенель. Ось вона. Лише задля того, щоб вони із сім'єю був більше шанс зробити незнімаємим посиленням. Тобто нашого Людвіга зробити незнімаємим.
І я думаю, отак от ми і підемо. В принципі, якщо, якщо ми бабку проб'ємо, то і буде уже якби там все норм. Ну, ще, в принципі, Астрід треба буде знести, щоб вона її потім не восстановила. Давайте будемо, в принципі, йти. Так, у нас стоп. Не будемо йти. У нас немає лікування. У нас немає лікування. Так. Так, що нам тоді робити? Ой. Скролбіста не хочеться міняти. Армана теж не хочеться міняти. Людвіг, той, на кому по факту зав'язана вся атака. Ну, ти що, як би робить? Кого брать? А хіл по-любому треба. Хіл по-любому треба. Ну і двійку фіолів не хочеться розривати, тому що у нас тут два жовтих, якби. Давайте тоді отак візьмемо, якби, гаторку. Ну да. Беремо гаторку і будемо, якби, сподіватися на Уве і Арманчика. І на камінчик в першу чергу. Погнали. Якби <clears throat> програємо, так програємо. Так. По фіолу у нас прям, прям біда. Так, тут полетить трійка. Давайте, давайте, може, отак через комбо. Так, є чотири. Так. Тут у нас трішки під'їхало фіолу. Давайте його зберемо. Так, і у нас тут уже роз'їхався жовтий. Давайте отак трійку зберемо. Так, трошки лишнє полетіло. Але у нас є Трійка фіолу в оцю. Що вона носить? Ага, вона гарно так б'є. І по-любому ми зарядимо цього. Один камінчик бабку зарядить. Тому давайте пробувати все-таки. Ну, зараз ми будемо дуже потерпати. Ми будемо прям дуже потерпати. Оно де. Оно де. Туда його все. В одну калітку. Бабка. Раз. Лисиця. Два. Мінус Людвиг. Есть. Мегапаразит. Висить. Кайфуем? Кайфуем. Так. Арман і Уве вийшли із картини. Так, це у нас хто забувся? Гаторка. Так, ну давайте Армана пробувати заряджати. Мінус Гаторка поки. Нема. Тупо немає нікого зарядить. М-м, просто треш. Треш трешовий. Треш трешовий. Пофіг, давайте так. Тут уже все вирішено по факту. Мы делаем третій мінус. Так, Уве під шкірою. Так. Ну не надо, ну не надо, ну не надо так летіть. Ну ти кляте ти комбо. Ну от зачем воно було? Просто зачем? Ми б зараз Уве поставили знову собі шкіру. Пробили б непогано. Ой. Просто шлепер. Шлепер фінський шлеперський. Ну, тут якби всем пока и до свидания. Тут у нас другий нолик.
Ну, ви самі бачите, тупо, тупо немає каміння. Просто-напросто. Та ладно, якби ідемо далі. Що нам стоїть дом построїть? Як то кажеться, погнали далі. Так, тут у нас все поприятней. Так, пропоную залишити гаторку, взяти пепер, гаторкою прикриватися від армана і від, від відображень цього армана, який буде попадати по Вівіки, вона може відкидувати відображення. Ну і типу, щоб знести армана. Погнали так само. Так. О, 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 давайте складемо нашого Людвіга. Ось так. Ось так. Есть Людвіг. Включаємо Людвіга. Б'ємо по фіо, ой, по жовтому. Пробиваємо потужно. І давайте будемо заряджати наше червоне. Так, червоне підійшло нам на зарядку майже. Трошки замі-, замедлили нашу гаторку. Ну, нам треба її скласти в будь-якому випадку. Так. Давайте. Давайте ось так. Трієчку. Так, є гаторка. Прикриваємося гаторкою. Б'ємо сюди. І збираємо нашого армана. Так, ще є зарядка Уве. Так. Ну, Людвіг має переживати. Не пережив. Ну да, Сартану тяжко пережити, согласен. Так. Б'ємо Уве і дозаряджаємо нашого Армана. Так, Віка зараз відхилить трохи. Так, і ми хилимось. Вмикаємо нашого Армана. І отак от. Так.
Хілимось. Так. Б'ємо знову сюди. До речі, ви замітили, що оце стало нібито анімашкою голови міньйонів. Типу, от він так крутить головою, ніби виглядає, кого б його заблочить. Такого не було раніше. Так, давайте якийсь нейтральний хід такий. Ну, як нейтральний? Щось по типу ось такого, мабуть. Так. Есть Гаторка. Есть Гаторка. Есть Уве. Б'ємо в Армана. Есть мінус. Так, і давайте зірвемося. У нас буде зарядка наших всіх по факту. Так, це у нас тут Джугелян. Да. Сартана, давай вдарь в Уве. Було б чудово. Ні. В Гаторку. Так, поки у нас прикриття від Гаторки є, але все одно давайте похилимось, бо будемо прибивати десь сюди. Ага, ми не похилимось. Так, ладно, поки Пепер. Арманчик. Живьем. Ага. Я не замітив, як у нас закончився від. Так, давайте ось так. Добили. І давайте ось так пробивати. Єсть. І тепер давайте потроху добивати цих мультиків. Так, майже, майже закінчили. Ну і якби Арман зробив діло. Так, тут уже поліпше було. Ще два бої. Так, рухаємось далі. Тут у нас новенька Черміона і Теодосій. Е, в принципі, можемо йти таким же самим складом. Червоні пробити центр і там якби далі зарішати всі діла. Погнали.
Нефертіті. Так, що у нас? У нас що то да і єсть. Давайте отаке комбо зробимо. Так. Отак. Ай, лишнє жовте полетіло. Але не страшно. У нас таунт стоїть. Переживемо. Так. Переживаємо. Вмикаємо таунт. Хілимось. І починаємо пробивати. Так, Астрід треба буде зносити, щоб вона нам не відновила усіх, кого тільки можна. Давайте ось таке комбо. Так, мінус центр, чудово. Ще раз хілимось. Так, і давайте отак прокинемо. Вона все одно заряджена. Тут якраз Арман зарядиться. Чудово. Так, ми під щитками, в принципі, нам не страшно. Бачите, вона нічого, в принципі, не зробила. Так, цей пробив, ми поки живемо. Тепер ми будемо пробивати. Будемо бити в правий угол, тому що він для нас становить більше, якби, загрози. Так, хілимось. Людвіга поки тримаємо, не включаємо. Давайте ось так. Так, і я думаю, це каміння має і добити. Да. Добило, чудово. Так. Тепер ось так. Хай отримує своїх слимаків. Так. Хілимось. Знову в неї. Є пробиття. Можемо включити тепер знову Людвіга і добивати вже Даркфізера, на якого нам дуже не страшно. Все, справились. Так, дуже знайомий якийсь нік. Ага. Так, ідемо. Останній бій. Так, у нас Діма. Е, Діма. Тяочань. Угу.
Так. Давайте. Давайте, знаєте, що давайте. Так. У нас ця може красти. У мене, в принципі, ніякого діспела немає, але в мене є Хільда. І І давайте цього разу візьмемо скролбіста. Так, у нас противників один, один гарнізончик. Нам потрібно буде його вибити, і тоді ми зможемо, в принципі, так, чотириста тридцять п'ять по всім. Давайте поміняємо їх місцями, щоб у нас бафалася атака більше, не більше, а на скролбіста. Так, і погнали. Фіоли жовті є. Будемо сподіватись на камінчик. Більш в цій грі нема на що сподіватись. Так, чудово. У нас є жовті, у нас є зелені, у нас є фіол. Хочу отаке комбо запустити. Так, єсть. І тепер ось таке комбо. Так, є. Є. Та чудово. Тепер сподіваємось, що наш Людвіг виживе. Ну, має вижити, по крайній мірі. Виживає. Прикол в чому? Правильно, Русічка забув знову про хіл. Але ми будемо сподіватися, що нам буде Хільда трошки підхилювати. І ми взагалі швиденько завершимо цей бій. Так, поки що не бачу зарядки Армана. Давайте взірвемося.
Так, мегаміньйон відпрацював. Давайте проб'ємо лівий фланг і будемо перезаряджати наших усіх по факту. Тепер проходимось цим, проходимось цим і цим. І по факту бій завершено. Вольфганг дуже швидко отримав на горіхи. Так, ну що, друзі, мій турнір завершено. Три поразки за весь турнір. По факту могло бути дві. Отут мені трішки не хватило. А так, за весь турнір у мене по факту було тільки дві бабки. Я вважаю, що мені повезло. Зараз прокручу, які в мене були оборони, щоб ви розуміли, кого я бив і кому програвав. Оцей бій був дуже тяжкий. Оця желешка, оця нова подруга, короче, плюс фон Ротбарт. Короче, було тяжкувато. Ось такі, якби. Це смішний був, я говорю, я просто був дуже здивований. Ну, от, в принципі, і ці бої ви вже всі бачили. Так, оборонка. Оборонка тримає в А. Дуже непогано тримає в А. І давайте глянемо по рейтингу. триста шістдесят дев'яте місце. В топ один точно залишаємось. І завтра чекаємо наші гівно лут. І будемо сподіватися, що нам щось, щось цікаве і корисне впаде. Друзі, всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня, вечора, ночі, не знаю. Бережіть себе, бережіть рідних, любіть друг друга, не знаю, цінуйте друг друга, тому що ми живемо в дуже нелегкий час. Всіх обійняв, всім гарного дня.